Я знаю, що обкладинка цієї книги не 3D, але коли я її вперше побачила, я чомусь подумала, вона може бути 3D, ну і вона настільки красива, що це просто вау. Так що бігом дивитися, що я замовила з новиночок КСД. Це так кожного разу відкриваєш коробку, і ти не знаєш, яка книжка лежить зверху. О, гірке солодке кохання Дженніфер Арментраут, котра стала знову однією з моїх улюблених письменниць. КСД видала її трилогію «Темні елементи», а це приквел до даної історії. Історія про демонів, хранителів, трішки заборонене кохання в жанрі паранормальна романтика. Тут 140 сторінок, і тому я розумію, чому на неї вже в перші дні серпня були відгуки. Зоряний десант. Це культова книга, за якою знятий відомий фільм, і саме вона в тому числі повпливала на те, який вигляд має зараз сучасна наукова фантастика. Хоча дана книга була вперше опублікована у 1959 році, і оце сучасне видання. Дуже цікаво почитати. Ну, типу, 59-й рік, а фільм популярний до сих пір, і навіть хочуть зробити ремейк. Наступна новиночка в кращих традиціях сучасних книг з ілюстрованим зрізом і в кращих традиціях трішки антиутопічного фентезі підлітки, коли досягають повноліття, мають щось обрати. Тут вони мають обрати в храмі, до якої спільноти належать. І що чекає після того вибору близнючків. Я зараз кажу про новинку «Вчена Ворон». Це перша книжка трилогії з таким ілюстрованим зрізом, трішечки готичним і не просто так готичним, тому що ця новинка в жанрі фентезі, епічне фентезі з натяком на містику. А ще це Dark Academia, тому осінь – найкращий час для прочитання цієї книжки, мабуть. І «Спадкоємиця Джасада». Перша книжка романтезійної дилогії, це чудово, бо не треба чекати довго, натхненна естетикою стародавнього Єгипту. Троп від ворогів до закоханих, вона спадкоємиця престолу, він принц завойовників і мисливець за магами. Все це в антуражі Єгипту з грифоном на обкладинці, саме він мені на фотографії здавався дуже 3D-шним, і інжирами на ілюстрованому зрізі. Скажіть, будь ласка, інжири вже продаються, чи треба чекати жовтень для того, щоб купити інжири, їх їсти і читати цю книжку? Бо це незаконно, якщо інжири вже <laughs> закінчились. Всі новинки виглядають капець просто класними. Мабуть, треба отак от рахувати і обирати рандомайзером, яку книжку починати читати першу. Ну, прям дуже класно. Ви коли дивитеся на обкладинку «Спадкоємиці Джасаду», вам не здається, що цей грифон зараз візьме і стрибне на вас? Бо я коли дивлюся на обкладинку, тут такий ефект, наче грифон трішки об'ємний. Ну, так класно виглядає.